Вітаю! Сьогодні ми розглянемо пневматичну гвинтівку фірми S P A серії Core W F шістсот. Це пневматична гвинтівка калібру чотири з половиною міліметри, джерело енергії якої є пружинна поршнева система, методом зведення якої є підствольний важіль. Ця гвинтівка розганяє свинцеву кулю вагою до нуль цілих п'яти десятих грамів від двохсот сорока до трьохсот метрів на секунду, в залежності від ваги кулі. Пропоную це і перевірити.
До комплектації гвинтівки входить коробка, сама гвинтівка та інструкція з використанням. Приклад та ложа зазвичай виготовляються з полімеру або дерева. У нашому випадку це ударостійкий пластик, що надає гвинтівці привабливого зовнішнього вигляду та покращує її довговічність. Тильник прикладу прорезинений для більшого віброгасіння в момент пострілу та підщічник на ньому, що підвищує стабільність та влучність пострілу. На W F шістсот є напрямні для установки оптичного прицілу, що розширює її функціонал і робить придатною для стрільби на більш дальній відстані. Цівка має нековзну та зручну поверхню, рельєфні прорізі на цівці забезпечують стабільність утримання гвинтівки в момент пострілу. Як і інші пружинно-поршневі гвинтівки, W F шістсот використовує підствольний важіль, що взводить для стиснення пружини і заряджання кулі. Це один із найбільш надійних та простих механізмів для початкового рівня стрільби. Також вона має сталевий нарізний ствол, що сприяє стабільній та точній стрільбі. Вага її близько трьох кілограмів, що робить її досить легкою та маневреною, зручною у використанні та придатною для тривалої стрільби.
Гвинтівка гідно себе показала і близька до істини, яку заявляє нам виробник. Із-за заряджання за допомогою підствольного важеля вона відрізняється від серії Core, окрім B тридцять три, про яку ми й поговоримо в наступному огляді.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.